Всім привіт! У цьому відео хочу розповісти вам про різноманітні тумблери з водозахисними ковпачками. Покажу, які вони бувають, чим відрізняються поміж собою та як вони правильно маркуються та називаються. Всі звичайні тумблери M T S, отакі сині, такі і червоні промислової серії. Вони бувають в комплекті з водозахисними ковпачками, ось такими. Отак цей ковпачок виглядає, він резиновий, м'який, всередині залізна гайка і сальник. І великі тумблери серії E-TEN, так само вся лінійка буває в комплекті з ось такими ковпачками. Ковпачок так само резиновий, еластичний, всередині гайка, і отак збоку відрізається, сюди ставиться шайба. Що дає цей ковпачок? Зсередині тумблер він не захищає, але тумблер зазвичай знаходиться в корпусі і ззовні стричить саме його шток. І от він захищає шток, і відповідно оце місце навколо штока від потрапляння туди вологи. Щоб туди не потрапляла волога, краплі дощу і так далі. І відповідно це продовжує термін роботи тумблера, коли він працює на відкритому повітрі. Ось це тумблер M T S сто один на два положення з фіксацією on-off. А ось це тумблер M T S сто один W. Цей же самий тумблер, але в комплекті з водозахисною кришкою. Ось це тумблер M T S сто два на три контакта на два положення. On-on. Перекидує середній контакт то з одним комутує, то з іншим крайнім. А ось це M T S сто два W. Те саме, тільки з водозахисним ковпачком. Так само на три контакта, все те ж саме, але в комплекті оцей водозахисний ковпачок є. Ось це наступний тумблер M T S сто три. Три контакти на три положення. Фіксація є в середньому положенні, є фіксація в крайніх положеннях. Відповідно, в середньому положенні обидві ка-, групи розімкнені. В одному положенні він комутує середній контакт з одним крайнім, в протилежному середній з іншим крайнім. І так само M T S сто три W. Три положення, все те саме, тільки з водозахисним ковпачком. А це тумблер M T S сто дванадцять. On-off на три контакта, але фіксація у нього в одному положенні. Він сам повертається в одне положення. Тобто, відповідно, в цьому положенні він замикає середній контакт і цей. А коли ми натискаємо, він замикає середній контакт і протилежний. Але як тільки відпускаємо, він сам повертається в попереднє положення.
І так само є він же з водозахисним ковпачком M T S сто дванадцять W. І наступний тумблер це M T S сто двадцять три. На три контакти On, Off, On. З фіксацією в середньому положенні. Крайні два положення без фіксації. Не фіксується. І так само в цьому положенні не фіксується. Тобто він завжди в положенні OFF, поки ми не натиснули. Натискаємо в одну сторону, замикаємо один контакт, натискаємо в іншу, замикаємо інший. І так само з вологозахисним ковпачком є M T S сто двадцять три W. Це тумблер M T S двісті два на шість контактів на два положення з фіксацією. Він двохполюсний, але відповідно, якщо вам потрібно більший ток в компактні розміри, то можна паралельно використати дві групи контактів. І є так само варіант його з водозахисним ковпачком M T S двісті два W. Оце тумблер M T S двісті три на шість контактів, на три положення з фіксацією у всіх положеннях. Крайнє, середнє, інше крайнє. Тобто у всіх трьох положеннях він фіксується. І так само варіант його з водозахисним ковпачком M T S двісті три W. Наступний тумблер це M T S двісті дванадцять на шість контактів, на два положення з фіксацією в одному. Тобто у нього є положення в одному положенні, в якому він зафіксований, він замикає середні контакти і одні крайні. Коли ми натискаємо на нього, він розмикає ті і замикає середні і інші крайні. Але як тільки відпускаємо, сам повертається в крайнє положення. І цей же тумблер є в виконанні водозахисному M T S двісті дванадцять W. Все те саме, тільки з водозахисним ковпачком. Наступний тумблер M T S двісті двадцять три. шість контактів, три положення, on, off, on, але фіксація тільки в середньому, в off. Тобто пальцем натискаємо, він з'єднує середні з крайніми одними, в іншому положенні середні з крайніми іншими. Але як тільки палець прибираємо, він повертається в середнє положення і всі контакти розмикає. І він же є от такий от, з водозахисним ковпачком. M T S двісті двадцять три W. Тепер по великим тумблерам. Це E-TEN десять двадцять один. Два контакти, два положення on-off з фіксацією. Отак виглядає. І його варіант з водозахисним ковпачком десять двадцять один W.
Наступний тумблер одинадцять двадцять один E-TEN. Три контакта, два положення, on-on з фіксацією. Замикає середній з одним крайнім в одному положенні, в іншому середній з іншим крайнім замикає, а відповідно інший розмикає. Отак виглядає. І його варіант з водозахисною кришкою. Все те ж саме, тільки ковпачок водозахисний в комплекті. Наступний тумблер E-TEN одинадцять двадцять два. Три контакти, три положення з фіксацією. On, off, on. В середньому положенні обидві групи контактів розімкнені. І варіант цього тумблера з водозахисним ковпачком. Так само on, off, on. Отак виглядає. Такий ковпачок в комплекті. Ось це тумблер E-TEN тринадцять двадцять один. шість контактів, два положення. On, on. Він двохполюсний, перекидує середній контакт, то з одним крайнім з'єднує, то з протилежним. І його же варіант з водозахисним ковпачком E-TEN тринадцять двадцять один W. Отак виглядає це. Отакі тумблери. І ось такий E-TEN тринадцять двадцять два. шість контактів, двохполюсний, на три положення з фіксацією. On, off і on в протилежному. Тобто в середньому положенні off обидві групи контактів розімкнені. В крайніх положеннях фіксує середній контакт з, протиле... з одного боку, у протилежному положенні середній з іншим. І варіант цього тумблера отакий з водозахисним ковпачком для використання на відкритому повітрі. Якщо відео тобі сподобалось і було корисним, став лайк, підписуйся на мій канал та заходь замовляй у нас тумблери. Всім пока!